У нас подешевшав. Ну це не кидалово. Говно вступив, сука. Спор, хто буде мить вотерпулом? Було грошей в Happy Meal куплять. Ми працюємо повним ходом.
Блін, на кон.
Кстати, бенз уже у нас подешевшав, долар тридцять. Заправляємося, їдемо на роботу. Сьогодні у нас великий об'єкт, треба вікна помити і знімати е, освітлення на будинку. Ми сьогодні з нашим драконом. Покажу вам будинок, дуже великий, класний будинок в наступному сторіс. Ось подивіться, який огроменний будиночок. Коротше, їм постійно ставили лайці. Такі, що знімають, треба вішати. І, ну, і, типу, у нас є опція поставити постійні ланці. Приїжджаємо, а тут уже стоять постійні лайці. Ну це не кидалово. Хай тепер ці ялинки самі знімають, а ми сворачуємося. Ми лайці вже з Вані познімали. Будемо віть вікна. <laughs> Віть вікна. У нас спор, хто буде мить вотерпулом. Така система. Хто буде вручну. Ваня хоче вручну, а мені пофіг, тому ми вирішили, справедливо буде поспорити. Давай, Вань.
Це є фа.
Я мию з вотерпулом. <laughs> Але спочатку ми пообідаємо. Обід. Це не на обід. Смачненько.
Макарони.
А вони теж макарони.
В тебе холодні макарони?
У мене холодні макарони.
І в мене холодні макарони.
А у нас.
Обожнюю холодні макарони.
То.
М.
Давай. Що ти казав, що треба заїхати в Макдональдс?
Угу.
Чого?
Там нові іграшки Майнкрафт.
А ти любиш Майнкрафт?
Ні.
То нахуй воно тобі?
Хочу продавати на O L X.
Купляю, блядь, в Макдональдсі. Схема. Купляю в Макдональдсі в Канаді. Happy Meal, да? Там в Happy Meal вони продаються.
Угу.
Откриваємо, відправляємо потім партію в Україну і продаємо на O L X. Бізнес-ідея. Так що кому треба поставки, ми, <laughs> ми організуємо.
Але в Україні вони теж продаються.
Ну да. Ну ми дешевше зробимо.
За рахунок чого?
<laughs> Мені кажеться, Happy Meal дешевше в Канаді, ніж в Україні.
Доставка з Канади.
Ти знаєш, скільки ціна Happy Meal в Україні?
Це нова ідея. У мене не було в Україні грошей, щоб Happy Meal купити.
<laughs> Блядь, у мене теж не було грошей в Happy Meal купляти.
Блін, на...
Да, бізнес, бізнес, темки, темки.
Ні, ну це що у нас снігу нема, звісно. Ну, снігу, води нема. Ні.
<laughs> Ти дивишся на сніг, да? І кажеш, на снігу нема.
Я просто думаю, як вирішити цю проблему. Я думаю, можна розтопити сніг.
Розтопимо сніг у відрі.
Да.
І помиємо вікна.
Да. Замість ватерпула, типа будемо просто так <laughs> на вікна, типа.
Ні, ми, ми поняв, у нас же є помпа.
Ага.
Ми відро наберемо води, підключимо помпу, і воно буде качати, а ти будеш сніг топити збоку. <laughs> Рішив, що нам треба підписати машину, яка модель. А то всі думають, що за звір, що за звір, і Ваня цю проблему вже рішив. Говно, блядь, не вступить. Говно вступив, сука. Так, давай я покажу, що таке ватерпул. Гайда.
<laughs>
Що, які твої враження?
Ой, хочу сісти, поїхати додому. Що ми, Ванючок, закінчили раніше? Їдемо зараз ще на одну роботу, поміряємо там якусь фігню, треба поміряти. І, можливо, ще щось підкинемо, бо Евері каже, ви сьогодні швидше справились, як ми обично там працюємо. Звісно. Такі два сильних парубка, да? Подивіться на цього козака. Коні зустрічають. Два ішака. Сидять в машині. <laughs> Ваньочок, вже все поміряли. Подивіться, який будиночок. Приїдемо приїдемо сюди чистити гатери, походу. Так, там докинули ще одну роботу. Надо помити і почистити ринви. А, кстати, то прикольна робота, ми там дещо роби- робили, і там прикольні фотки. Я вставлю фотки. Дуже смішно в тому році. Да, Ванька? Там Ваньку фоткав туза. Що, ми приїхали з Ванею чистити гатери в цьому будиночку. Ось цей, оцю всю конструкцію я робив в минулому році, от фоточки тут у нас. Іди, Ваня, каже, що ми приїхали і поїхали. Кажу, півгодини гатери для чисті. Півгодини, Ваня.
Угу.
Все, додому? Скільки ми заробили за гатери?
Угу. По долару.
Ось так у нас пройшов сьогодні з Ваней день. Їдемо домой і до нових зустрічей.